Вітаю вас, малята! Погляньте, Оленка зібралася йти на прогулянку. А давайте поглянемо, яка погода в Оленки за вікном. Сонячна, тепла, безхмарна. Як ви думаєте, дітки, Оленці буде жарко на прогулянці в такій теплій шапці, в такому теплому пальто, в теплих валянках? Мабуть, так. Коли потрібно гуляти в такому одязі? Правильно, взимку. А як називається одяг, в якому люди ходять восени? Так, це осінній одяг. Тож давайте Оленці допоможемо вдягтися по погоді. Ми вдягнемо кофтинку, сарафанчик, колготки, пальто, берет та взуємо туфлі. Ось так тепер, я думаю, Оленка буде себе добре почувати на прогулянці. Малята, а ще нашу Оленку запросили на свято, але вона не може обрати собі вбрання. Давайте ми їй допоможемо. Ми опишемо різне вбрання, а Оленка обере, яке їй сподобається. Щоб нам гарно розказати про одяг, нам допоможе мнемосмужка, в якій є такі підказки. Назва одягу, колір, з якого матеріалу виготовлений одяг, з яких частин складається, в яку пору його можна носити, хто може носити цей одяг та як за ним доглядати. Давайте разом з вами спробуємо описати сукню. Це сукня, вона синього кольору, пошита із вовняної тканини. У сукні є рукава і комірець. Сукню можна вдягати влітку, весною і восени. Взимку поверх неї одягають шубу. Її носять дівчатка або жінки. Сукню можна прати, прасувати, складати на полицю. А тепер, малятка, оберіть собі будь-який елемент одягу та самостійно розкажіть про нього Оленці. Впевнена, що ви чудово впорались з завданням. А тепер давайте пограємо. Давайте допоможемо Андрійку та Марійці визначити, де чий одяг. Наприклад, це Марічина сукня, а це Андрієва сорочка. Спробуйте самі назвати.
Молодці, дітки! А тепер давайте перевіримо, чи уважні ви. Послухайте та виправте, якщо почуєте помилку. У дівчинки зелена спідничка. Ні, у дівчинки зелений сарафан. У хлопчика жовта сорочка. Ні, у хлопчика жовта футболка. А тепер спробуйте самі. У дівчинки блакитний сарафан. У хлопчика сині шорти. У дівчинки рожева кофтина. У дівчинки рожева шуба. У хлопчика синя шапка. У хлопчика жовте пальто. Молодці, малятка, ви були справжні розумнички. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!